День пудрою пользуєтесь, якась як, як людина.
Що? Ким ти пользуєшся?
Пудрою.
А,
А заєбісь.
понятно. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Ай-яй-яй-яй.
Ай-яй-яй.
Ой, що? А, дружку? А то це ти дру, ти
Тако, ай-яй-яй.
Я матір і тамада.
тоща. Ой, блядь, да.
Це то есть матір
Бляха, мені самогонкою ноги будуть мити.
Ліль... Лількиною матір'ю?
То
Да!
І вдівати валянки оці.
дошло! Оці, оці капці вже вдівати. Хто ж каже, я їх видраю. Коротше, будете вдягати мені ці капці. Самогонки треба натирити і оцих веток, щоб він мені тер не виносив. Бляха, це ж ноги треба буде побрити.
В колготах, ти що забула?
А, да, в колготах точно.
І тако їх порвали такі.
Да, і такі, а, мяу.
Ну от скажи тепер, що ці люди адекватні.
А потім, коротше, я цей валянок закину Тані на кришу. Я, коротше, була оце...
Ні, ці жалко.
Йолку закидають на кришу.
А, гільце, ну то таке. А ти слухай, коротше, була на свадьбі. Ну, тьощі там, коротше, купили, типа, валянки, все, треба знімати, типа, ті, ті, в яких вона зараз ходить. Вона бере, коротше, знімає. Один швиранула на сарай, другий, коротше, на хату. Я там потухаю.
А ну, а ну стій на місці. Позіруйте, позіруйте. <laughs>
Ой, тьоща, дай, дай, дай.
На, знімайте, в мене же рука болить.
Давай, давай. Треба знайти, коротше, фрази, які кричать дружці.
А, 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 кстати, кричав сіф, сіфончик, но я не запомнила. Ми просто теж колись говорили про свадьбу.
О, Боже.
Ой, не буду пити цю гірку юшку, поки старший дружба не поцілує дружку.
Або ще щось там, да, да.
Тарілочка не мальована, старша дружка не цілована. І ще там щось.
Юрбані в рот. Привіт.
Кстати,
А ви, кстати, знаєте, що дружбі і дружки треба переспати, щоб свадьба була?
мені цей сіфончик теж казав, но, но буває різне.
Ну, дружбі і дружки.
Ну ладно. Ну то вже як вийде.
Я мама, я буду теща.
Главне, Андрію це відео не показуйте, бо ж перед весіллям такий, ага, а надо.
Удали, удали.
<clears throat> Ні-ні. Хай буде, я його на ком скину.
Теща, дай, дай на машину, теща, дай, дай на...
Тяща дай, дай на пари.
Я бляха чуть не вбила.
Бляха, я вже хочу, ви шо?
О, давай, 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 давай. Ти теща, а не дружка.
Мені можна все.
Юрбані в рот.
Фу, там какашки!
Ну там какашки і пішла. Дивись, не кинь.
Як получилось?
І знаєш, ти опять срочно продам шостий айфон.
Єбать його.
Йорбані.
Дівки, а ви ж в курсах, що там гамна до хрена?
Ой.
Та ні, воно вже задерев'яніло.
Та вже удобрення.
Да.
Тільки, коротше, їм не кажемо нічого за весілля. А треба хлопців предупредити, що весілля.
Да, кстати.
Тільки щоб їм не казали.
Так все одно хоч не сказала. Бля, це не інтересно, що ви мені вже сказали, що в мене весілля потім буде.
М, Та не буде.
О. Вообще печально стало.
В тебе зразу родини.
Ну, блядь. Ну ні.
Та толку з того, якщо ти не будеш знати все одно, в який день це буде весілля.
Мені кажеться, чи Ліля з Сержиком швидше родять щось, чим я з Андрієм.
Да, кстати.
Або хоча б приплод.
Сука, це ж їм комнату надо буде потім. На... Ніхуя всім не буде.
А, а диванчик біля бабушки.
Блядь, давай палатку принесу дитячу.
Точно! І такі напишем, типа, е, да.
Для молодят.
Отель, готель, готель.
П'ять звезд.
Йо!
Зірочки наліпимо. Коротше, це в п'ятницю. Після цієї всієї.
Свадьба, свадьба, свадьба пела і плясала.
Пила и плясала, и крылья эту свадьбу вдаль несли.
Для української народної музики.
На, на, да, накачай музики, коротше, про свадьбу.
А в мене її дохуя.
Потім що це там ще роблять, коротше. Сценарій скачати треба, написати сценарій там.
Да, перший танець.
Хто там тамадун буде?
Там один.
Я. Давайте я буду тамадун.
Блядь, де квітки знайти? Їм же ж квітки треба подарити.
Зачем?
Та то ж. А, да!
Йдемо ще, коротше, в п'ятницю в ліс по підсніжники.
Назбираємо їм цих квіточок. Ну це, що це? Давайте я буду матір і тамадун.
Давай.
Там один. Треба Лілі плаття зашити, нормально його зробити, щоб вона така пиздата тьолочка.
Блядь, ну давай я своє дам. Ти бачила, яке воно?
Ні, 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 у нас нормальна свадьба, а не детська.
Ну воно реально таке миле.
Я Лільці пов'язку вже знайшла. Помниш, я тебе брала цей бантик той розовий?
Блять, пов'язку на... Ні, пов'язку надо купити. Дівки, в середу їдемо в Вінницю.
А давайте чокера надінем їй.
Хорошо. А, кстати, де, десь же ж був, типу.
Да, він в мене валяється.
Ні, а давайте реально не поскупимось і підемо реально купимо пов'язку.
І фату.
Ні, фото нельзя.
Ні, фату це вже чересчур. І нельзя, да. Е, візьме.
Давайте пов'язку купимо.
А давайте зв'яжемо.
Ні.
Таку красну.
Купимо. О, букет вона буде кидати. А тобі не можна ловити.
А я стриптиз я маленька.
Чого це?
А, ну якщо так, якщо тільки вона, то я тебе можу вдарити, ти впадеш.
А я матір, а я не замужня. Так що все.
А, я считай замужня. А, бля, а дружками нельзя замужню брати. А, я ж не замужня.
І я не замужня.
І я не замужня.
А ти теща і тамадун.
<laughs> Тамадуну можна. <laughs> Мне можно все. Да.
Короче, такі прически заліпашем, такі прически.
Я, я з начосом.
Такі, такі дулі, такі дулі всі зробимо, як в мене була.
Да.
Ну, блядь, да.
Зробим реально. Все.
Я, чуєш, в кого, в кого є ще такі тіні зелені або сині?
У мене голубі такі.
О, ну так я ж тьощ.
Ти ж теща, блядь! Там таким маразмом пахне, що пиздец. Так що такі губи надо коричневі.
Да, в мене є, типа, помада, короче.
А ви не хочете мені допомогти погодувати?
Хочем.
Да.
О.
Ща поможем.
То ви можете мені таки погодувати, але в мене на кухні срач такий, бо я там взута ходила, я там зранку помила пол, там ходила взута.
То давай ще там прибираємо різко і підемо гулять.
Там посуду надо помити.
І це, короче, все, вдягаємося і красимося всі як последні ще.
Я в последній раз косметику в руки дала.
<laughs> Да. Начосики, начосики. Все, тримайте, я вже не можу.
О, бля, я, я всегда хотіла такий начосик зробити. Знаєш, тут зверху начосик такий зібрати, а тут коси розпущені. Не знаю зачем.
Давайте сьогодні всі собі начос зробимо. Дайте я в кадр стану.
Це вони, типу, саме довше зустрічаються, да?
Да.
Да.
Да. Очка. А я як...
Пиздилень, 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 пиздилень. Ну, вообще-то...
Я там адун. О!
Ну, вообще-то сама довга пара це Ангеліна і Влад були би, но не срослось.
Я вже представляю, який в них котедж би був, бля. Вишенко з Ангеліною на великах.
І такі ззаді банки тарабанили, що.
Викуп!
О, я лаве зароблю! О, а я ж їх ще благословляти маю. Йоп, вашу мать, ікона є дома.
Намалюємо.
Ні, не можна.
А, хорошо. Ні.
Ну, поклонятись будуть, бля, я не знаю кому.
Мені!
Фотки розпечатай!
Ті.
Всієї компанії.
Благословляємо, благословляємо. Одна у мене є Андрія, там до себе Company, а другу дівок треба зафоткати.
Да. І такі одна ікона, боже матір.
І ти... Да, кстати, вот, одна фоточка там, де хлопці, а друга, типа, ми. І це, типа, да, реально такі ікони будуть, і вони такі будуть мені кланятися, а я буду тримати ці ікони, така, да, да, да.
А хто батько? Батька треба, від одної сторони, від другої ще маму треба.
Ну, мама в одної є.
Да.
Да, а в сірого мама хто?
Вона.
Ні.
Ні, я хочу бути тьощею, я хочу, щоб він мене на ручках поносив.
Давайте я буду блі... Ні.
Ти можеш бути його мамою.
Да, і, і дружкою.
О.
А я там адун їй мама. <laughs> Поняли?
Блять, в, в, в Лілі вообще-то є мама.
Діана.
Да. Ти будеш сірого мамою.
Блядь, точно, Діана буде.
Все, в сірого є матір. Сірий, знакомся, матір. <laughs> Бля, я нароблю звідси скрінів і в інстаграм закину, типа, блогери.
Ні, ну я хочу, що... А це що це? Бляха! Ні, ну я хотіла, щоб мені там, ну, носили мене, там, поливали горілкою, а тут, блядь, облом, сука, підарасіна. Ладно, я буду з Тіфонової сторони. Ну, начос ніхто не відміняв. <laughs> Да?
Да.
Да? Ні, ви всі будете з дульками з начосом.
Хорошо.
Ой, нахуй дулькою менше, блядь, коси до пизди.
У мене до пізди.
Точно! Ні.
І вище. У тебе буде той во начос.
Русь, ти пам'ятаєш, як ми лежали на стадіоні?
А, у мене до цих пір ця фотка є на компі. Коротше, лежали всі такі кучі на стадіон.
Вона мені на живіт лягла.
Да, і виходить, мої коси були нею поміж ногами. І я це зафоткала.
Сука, я ніколи їй це не прощу, блядь.
Я ще показала це Левко, і ви потухали.
Тань.
Свадібний.
Не. Ти його не забрала.
Гандончик.
О, <laughs> забрала!
<laughs> Все, тепер реально треба знайти цих батьків.
Палатку, коротше, да, палатку надо.
Палатку ніхто не відміняв.
Да, і зірки треба повирізати, коротше. Дівки, ми цілий тиждень роботи.
Ні, дівки, ну реально, красимося такі сексуальні, небезпечні, і в Тані начоса в нас буде.
Мені кажеться, ми за п'ятницю все зробимо. А в нас свадьба буде!
Ах, это свадьба, свадьба, свадьба пела и плясала, и крылья эту свадьбу донесли.
Ми бухати будемо.
Надо з якоїсь, блядь.
Шампанське треба.
Детське купимо.
Ні.
Ну ладно,
Треба дві бутилки нормального.
А зачем дві?
хорошо.
Та всім би такого злити по чуть-чуть і все.
Ну, друже, друг. Да.
А там водяра.
І купляємо пластмасову посуду. Бо
Да.
Йо, короче.
якщо Влад нас зараз айфоном поб'є мені в тарілки всі.
А, так, кстати. Це що це? Е, я буду виходити мамою Сіфона та Мадуном і тою тіткою, що їх буде розписувати. Одновременно буду казати і ревіти.
А може Влада їх буде розписувати?
Да, я буду їх розписувати.
А, хорошо.
Бо вона тільки дружка.
Хорошо, ця розписує. Тань, ми ревем.
А, а можна, а можна Андрій буде священником? Можна я йому бороду приклею?
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духу, все, амінь.
Ай.
Все.
Вінчається раб Божий.
Та ні, ми не будемо так казати.
За волю Божу.
Він просто знайде якесь кадило на її.
Це, це хтось, це хтось треба має знімати цю весіллю.
А хто ж оператором буде? Сімошка оператором буде.
Да. О, він вміє. А потім він дуже...
Да. Ілюша вообще-то вміє оператором бути.
Ой, бля.
Ох, это свадьба, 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 пела и плясала.
Горіла сос.
Я вже представила.
Я буду велян знімати, да.
Я вже представила, як я на велику їду.
Вона з нами буде з фатою танцювати.
О, ну зі мною теж, блядь. Ну як же ж.
Як я, як я взяла, я вже представила, як я взяла велик на рамі Ліля, на багажнику Сірий, і там ми їдемо в свадебне путешествие. Ліля розказувала.
Все, мені надо...
Ліля розказувала, як вони фантазірували.
Русь, Русь.
Що? Як вони фантазірували, як ми втроєм. Я хочу тобі сказати, я навіть злякалася чуть-чуть.
Цього і гроші. Коротше, викуп треба зробити такий шикарний.
Так, кстати. Мати, матерям то його.
Андрій, коротше, і Влад точно дружби. Би.
Б.
Б.
Би.
Б.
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 Б. Чому в мене губи як в покойника? Подивіться, подивіться, в мене губи як в покойника.
Ти, ти що там сказала?
Я пісяти хочу.
Ага, ладно, йдемте.
Мама, мам, на кіті. Я пісяти хочу. Мама, на кіті, я пісяю.
Пісяєш.
Ой! Пісялась, типу, квек.
А кончила, типа?
Ні.
Типа, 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 век, век.
Досі терпи.
Ага.
Мама, мама,
Ма, ма, на кіті, типу, квек. А, баня!
Не флешки не перев'язані гандоном.
А можна не пити, за з нього будуть?
Оцим.
І він так тягнеться красиво. А ну розтягни тако, щоб люди побачили. Йорбані в рот!
Йо.
Ну, в общем, їсти вони зможуть.
Фу.
Столи, короче, треба постаскувати все.
Та ні, нам два хватить.
Тож да.
А скільки людей буде? Небагато.
Чули? А може купимо ще не тільки цю пов'язочку, а й оці ленточки, типа мати нареченого, мати нареченої.
Всі, що в п'ятницю і Русланка. Да, да.
Бля, це дохуя дорого, я вам кажу.
І дружка, блін, нічого, типа їдемо в шоп. Короче, ми в середу їдемо в шоп. Беремо всі гроші на шоп, а скидаємо.
А Настя? Вона з нами малий в шок. Понятно.
Ну як би чули?
Якби, якщо що, то це ми їздили не в шок, а я до чоловіків.
Чули, як би, но прийдеться полюбе заїхати до мене через те, що всі гроші в мене там.
Да.
Ну ладно.
Ми вип'ємо вип'ємо по сто грам спіртяку, а?
Перед тим.
Там треба думати.
А де? Там?
Андрію треба кетчуп писати. Мою ні, ти що? Нас вируби після другої. І я наливаю.
Хорошо.
Дівкам хоча б. Бля, я не знаю, чи я пити буду.
Буде?
Буде.
Мені ж нельзя.
Свадьба, Влад.
А, блядь. Що пробила?
Все.
Сука, куди? Розв'яжи.
Я пробила його, Влад.
Ладно, буде цей.
Новий купим.
Все, беріть мене руками звідси.
Та і так вісім гривень, блін, що там?
І ще ті дорогі купим. Коротше, ми доходимо до мене додому, йдемо годувати батька Нікіту і папу Вову.
Да.
<laughs> Все, коротше, пока.
Давай.